Додачу підключили українські порізи або
Може, мені ж не може.
Сам. Невисокий. Баба, чого стає?
Доброго дня! З вами будні блекаута. Боже. Цей NEVLOG я можу знімати рівно до 16:00, а з 16:00 у нас світла не буде до 0:00. Дякую. Коротше, треба вигадати за сьогодні, що робити, поки не буде світла. Я позавантажувала ролики, які можна дивитися без інтернету, ігри. Ну, коли вже зовсім, знаєте, коли ще буде вже їхати. От, періодично можна ще почитати. У мене там ще історія з бісером не завершена, я вам ще не показала. Ну, коротше, щось вигадаємо. Знаєте, є люди, котрі просто сплять, якщо вони вдома. От світла немає, заснули. Це не про мене.
Ура!
Уї!
А ще один.
Hello! Сусіди почали ремонт робити. Щось якась не дуже приваблива картина, правда? Так то краще. Так, людоньки, що ми з вами тут зібрали? Звісно, ми тут зібрали, щоб я зробила собі каву і ще я зробила собі новий манікюр. Довжину спиляли під ноль практично. Дивіться, нічого не видно. От. А ще дивіться, що в мене тут є. Боже, це домашнє. Ти впала, щоб я тебе з'їла. Боже, людоньки, це домашнє. А ще ви бачили в минулих кадрах той здоровезний пакет листя салату? Ну, його по-різному називають. Ну, ви зрозуміли. Боже, який кайф. Як мене всі дружно підколювали за те, як я його їла, бо я буквально так з пакетиком просто тримала і їла. Ну так. Знаєте, є речі, які не змінюються. Наприклад, мої сусіди, в котрих вічний ремонт. Притому мені так щастить, що ремонт сусідів з одного боку і з другого. Дякуйте Боже. За що? Ну, проїхали. <laughs> Так, вчора я кави не пила весь день, то сьогодні у мене просто тайфун, знаєте, такий чайок від похудання. <laughs> От приблизно таке відчуття в мене, то що я не пила кави. І тепер будемо перекрикувати. Або просто почекаємо.
Ну, не знаю, хто розібрав, той і розібрав, що тут написано. Тут нічого кримінального, типу крем, резинки до волосся, бісер, <laughs> таке всяке. Просто записала, аби не забути. Так, може, хоч не забуду. Вже й забула, слухайте, поки писала, говорила з вами, вже й забула, що я тут взагалі за кавою, якби прийшла, ні? Господи, ще якусь чашку брати. Ух, не знаю, яку. Може, таку? Ну, чогось вони мені розподобались в плані кави, я не знаю. Не знаю, щось не то. У мене то мінімалізм в чашках улюблений, то прям мені треба, щоб все було там, все і всяке. Добре. От, а ще в мене є улюблена чашка з придурками, вибачте, нікого не хочу образити. От. Ну, я не знаю, ми чогось так з мамою назвали цю чашку. Я не знаю. Ну, така в нас фантазія. І ще я люблю таку, лише от якби сама назва кави отут була без оцього шлейфа, було б гарніше. Не знаю. Ні, вже забагато кави буде. Або таку. Але мені не подобається цей надпис. Це ніби з якоїсь дешевої забігалівки. Не варіант. Я не знаю. Важкий вибір. Отак зараз дивлюсь на себе, на цю свою шевелюрку і це все. Ви розумієте, який в мене в дитинстві колись, ну як в дитинстві, в шкільні часи, який в мене комплекс був за те, що воно таке пухнасте, за те, що воно так не вкладається, за те, що воно от таке, от всяке. А зараз просто дивлюсь на себе і думаю, ну гарно же. Боже. Взагалі, в мене певна розмова вчора відбулася за комплекси, і я раптом дійшла до висновку для себе, що в мене аж таких 100% комплексів, котрі можна назвати комплексами, нема. Ну, може, мені щось не подобається в собі так, але це не прям такий якийсь комплекс, який мене прям гризе. Знаєте, 17-літня я зараз би дуже здивувалась. Прикиньте. Ну, які в мене комплекси були? Я казала, що в мене за тонкі пальчики, тепер я їх обожнюю, я не любила свою горбинку, тепер вона мене влаштовує. І оце от все не любила пухнасте, а тепер навпаки. Ну, ще були мільйон, певно, комплексів, але якось вони в мене з часом перетворились на велику любов в собі. Це добре, напевно. Добре, можливо, це буде смішно, але я обрала цю. З усіх варіантів вона найменша і чому б і ні. Взагалі, я останнім часом полюбила каву, будь-яку каву пити, незалежно від того, яка це точно кава. Все-таки з маленьких порцій якось воно смачніше виходить, не знаю. То про що я взагалі говорю? Я людина, котра любить пити каву із звичайних стікерів, і мак-каву, і супер наворочену десь там взяти, купити і так далі. Ну, така я людина. Я взагалі не розумію людей, котрі кажуть, так, боже, це маячня, якщо кава там не з якоїсь дорогої кав'ярні, то це не кава. Це фігня, а не думка, якщо чесно. Все. Я висказалася.
Степаненко, Довбик.
Просто.
Людоньки, мені такого букета ще не дарували. Людоньки, це домашнє. Господи! Людоньки, ці декілька днів були такими, що навіть якщо я розкажу, ви все одно не повірите. Тому просто проїхали. Дивіться, що я знайшла. От таке от. Боже, я навіть не знаю, з яких це часів. Я не здивуюся, якщо ще в дошкільних. Господи. Це так, у мене тепер є така біла оверсайзна велика футболка. Бо раніше не було, мені її подарували вчора. Я так тішилась, слухайте, наче мільйон виграла. А ще я вчора намалювала орла. По своєму баченню. Це вийшло випадково. Зараз покажу. От. Я вже практично всі недозавершені завершила, окрім одного. Зараз покажу. Ні, ці всі завершені вже. Ні, звісно, завжди можна щось додати, але по моєму баченню вони вже завершені. Оцей гарно вийшов. Оцей ще недозавершений. От. Тут мене підвів отакий от коректор чорний був. Ну нічого. От. Отакий орел вийшов. Я не знаю, по моєму баченню це орел. Все, нічого не знаю. У мене дилема, людоньки, лишитися в цій футболці, чи все-таки можна одягнути оверсайзний комбінезон. Але в мене дилема, я практично нічого не маю до нього одягнути. Ну, тобто, якісь там топи є, короткі футболочки, маєчки і так далі, але нічого мені не подобається. А одягнути хочеться. Що робити? Це, до речі, той самий комбінезон, котрий пережив не одне літо, по ньому видно. Але, ну, не знаю, мені подобається.
Дуже складна ситуація, тобто ворог постійно штурмує, постійно намагається.
Так і живемо. Такий от сьогодні день. Ой, я навушники під'єднала, напевно, погано чутно. Щоб ви розуміли, він так лежить тут зі мною вже багато часу. І не тікає навіть. Мою кузьовочку, маленьку. Не знаю, сьогодні якось холодно, бляха-муха. Ідеальний день для того, щоб посидіти в піжамі. Ну, правда, я в шортах. І отак от.
Хочу сирний батончик і каву. Чи чай. Щось гаряче, коротше. Настрій осінь. 13 червня 2024. Здається, четвер.
За літо.
Капець. Уї. Знаєте, якось мій стан не йде мені поки до кращого. Якби й гірше не стало, на тому дякую, але якось ловлю себе на думці, що в мене нема сил навіть до самого простішого. Це виглядає як лінь, байдужість і егоїзм збоку. Але я чисто морально не маю сил, щоб скласти компанію комусь на сніданок, обід і вечерю тут з рідних. Чи просто побути і підтримати якусь розмову, я хочу подалі від всіх просто піти. Для мого оточення це виглядає як егоїзм. А за півроку, а то й більше такого стану, я вже не маю сил пояснювати, що це не так. Просто, у мене нема настрою. Я кажу, що в мене нема настрою всім, тому що деяким людям в моєму оточенні не треба знати правду, деякі не зрозуміють, а деякі не знають, тому що їм так легше буде жити. Складно донести до навіть найважливіших людей, що з тобою взагалі відбувається, і донести це так, щоб це потім не описали як байдужість, егоїзм і ще якась там фігня. Бо це не так. Я для багатьох складаюся як трошки егоїстична і самозакохана панянка. Ну це не так. Можу сказати лише те, що інколи люди самі створюють таку ситуацію, щоб до них так ставились. По правді кажучи, так. У моєму оточенні є люди, котрі через своє ставлення до мене варті оцього егоїзму і байдужості. Навіть не егоїзму, чисто байдужості. Або лицемірної посмішки. Отак. Ну, не про це, я просто хотіла висказатись про те, що в мене твориться з оцим моїм станом, <laughs> якщо можна так сказати, бо з цього ж все почалось. Я просто хочу колись дивитись ці ролики і розуміти, що я вже не співпадаю з моральним станом оцієї от жіночки. Жіночки, бо мені скоро 28. Ви б знали, наскільки це не співпадає з оцим, що тут твориться, з отим 28 взагалі ні. Ну, нічого.
Не знаю. Просто отак от. Запитаєте ви, чи допомагає психолог? Так, допомагає. Але окрім того, у мене зараз є такі ситуації в житті, котрі я вирішити не можу. І це на мене дуже давить. А ще дуже давить те, що я не можу жодній людині в своєму оточенні донести хоч би приблизно, як я почуваюся. І коли навіть від найріднішої людини я чую, ну ти собі це вигадуєш, це дрібниці, або там все пройде, чи думаю про хороше, чи ще якась така фігня, трясця його матері. Ну, якось, я розумію, людина не може навіть найрідніша відчути те, що ти відчуваєш, але коли затикають отакими банальними фразами, це, знаєте, як, ну, відвали. І, не знаю, за ці декілька днів я все більше з такими людьми зіштовхуюсь, навіть найріднішими, це найгірше, тому що це найрідніші. Ну, от. І це так само давить. Якось все більше і більше я розумію, що в цій ситуації, в моєму моральному стані є тільки я і от вона. Щоправда, зараз, будучи в тому стані, я не здатна сказати, ну все окей, в мене є я, ми впораємось. Я не відчуваю цього я, вибачте за тавтологію. Таке враження, ніби все, що в мені було морально, лишилось на світлинах. Ну, тут лише сама оболочка якась, <clears throat> яка, так, знаєте, більш-менш тримається, тримається і тріщить по швам. От. Якось так. Наговорила вам тут на 4 хвилини, боже, боже.